Добрий день, шановні друзі. Я б хотів би зупинитися на тих речах, які робить МХП під час війни для наших Збройних сил. Я говорю і про сьогоднішній забіг, я і говорю про те, що робить МХП постійно, кожен день, підтримуючи наших воїнів. Сьогоднішній забіг – це підтримка воїнів, це можливість зберегти їхнє життя, це можливість допомогти їм нищити ворога. І цей досвід, він неймовірний, і це досвід, який потрібно поширювати по всій Україні, тому що ось така підтримка, вона дуже важлива. Крім того, я хочу сказати, що МХП одне з небагатьох підприємств, які всім своїм воїнам, які воюють, а їх сьогодні воює більше 2800 наших героїв, платиться заробітна плата. Я часто буваю на фронті, рідко які підприємства платять зарплату своїм воїнам, які воюють сьогодні. І те, що робить МХП, це неймовірна підтримка. Сьогоднішній забіг – це також неймовірна підтримка, тому що я б кілька слів хотів сказати за 59-ту бригаду. Ми мало знаємо за цю бригаду гайсинську, але це надзвичайно потужна, це одна із кращих бригад, штурмових бригад України. Бригада створена в 2014 році, з 2015 року бригада воює, пройшла до повномасштабної війни весь шлях, кілька разів в Маріуполі, Попасна, Станиця Луганська, Перешийок Кримський. І війну бригада зустріла якраз на Антонівському мосту. І на Антонівському мосту вони зупинили ворога, дякуючи тим людям, тим героям, які були і є сьогодні у 59-й бригаді. Я хочу згадати тих патріотів, які створювали цю бригаду. Це покійний Сергій Леонідович Котенко, гайсинчанин, герой України. Це Осипчук Василь Миколайович, сьогодні генерал, командуючий одним із напрямків тероборони. Я хочу сказати за тих хлопців, які прорвали Антоновський міст, це Дмитро Дозірчий, це Євген Пальченко. Це хлопці, які дійсно захищають, боронять і роблять все можливе для того, щоб ми могли сьогодні тут бути, працювати, щоб діти ходили в школу, щоб діти ходили в дитячі садки, тому що бригада – це перша бригада, на основі якої створені сили безпілотних систем, а з 9-го батальйону створена ще одна бригада безпілотних систем. І це бригада патріотів, це бригада вінничан, це бригада тих, хто сьогодні боронить нашу країну. Я хочу сказати, що після Херсона вони як стали на самому важкому, на самій важкій дільниці фронту Донецького по сьогоднішній день. Їх ні разу не відводили, їм ні разу не давали перепочинку. Це бригада, яка тримає там, де важко. Так що ми сьогодні робимо колосально гарну, важливу справу.